Впевнений, кожен з вас хотів би отримати топовий девайс за меншу вартість. Я сам, в принципі, від такого ніколи не відмовляюсь, чесно кажучи. А особливо, коли цей девайс – це MacBook від Apple. І я скажу, що така можливість є. Перевірені БУ MacBook з гарантією Техно Їжаку, привезені з США чи Європи. І це мало не єдиний кейс, коли ти отримуєш ідеальний стан, гарантію і доступну ціну в одному флаконі. А крім того, у Техно Їжаку можна і розширити цю гарантію, та ще й взяти, наприклад, в оплату частинами від того самого Mono чи ПриватБанку. Одним словом, красота! Бо Apple – це найкраща та найнадійніша техніка у світі, навіть якщо вона БУ. Але при купівлі таких пристроїв непогано було б знати, як воно все перевіряється та тестується. І сьогодні я тобі розкажу, як цей процес проходить у Їжаку. До речі, спокійно можеш користуватися, якщо колись доведеться купувати MacBook з рук самостійно. Тому запасайся терпінням, активуй максимальний рівень своєї уваги і погнали! Як і в будь-якому іншому випадку та з іншими девайсами, все починається з візуального огляду. Чи немає якихось глибоких подряпин, сколів і іншого того, що могло би дратувати та не подобатися, бо хочеться, щоб воно було як нове. Також оглядаємо всі місця під шурупчики, чи немає ніяких слідів, які могли б вказувати на те, що його розбирали, відповідно, чи лізли всередину. Скоріш за все, якщо ти купуєш MacBook, скажімо, через O L X, то якраз всередину ніхто тобі не дасть заглянути, а там також можуть бути нюанси. Наприклад, дуже часто на ноутбуки люблять проливати каву, ну або чай, якби в залежності від того, хто що п'є. Тому відповідь на це питання можна отримати лише в умовах сервісу, професійними руками майстра, що у Їжаку і роблять. Далі перевіряємо механізм відкриття кришки MacBook, уже славнозвісним тестом використовуючи тільки одну руку, та й в цілому навіть один палець. А відкривши кришку, то оглядаємо захисне скло на екрані MacBook. Чи там немає ніяких слідів, хоча це якби не смартфон, але всяке може бути. До речі, Tehno Yizhak продає БУ MacBook та настільні Mac лише у хорошому, відмінному та ідеальному стані. А відповідно точно буде з чого вибрати. Та ще й з вигодою до сорока відсотків від вартості нового пристрою. І гарантію до двох років. Так, поїхали далі. Якщо по візуальній частині, в принципі, все влаштовує, то зразу в першу чергу робимо скидання пристрою. Ось цей крок, як завжди, надважливий, бо в більшості він показує, чи немає ніяких прив'язок там до iCloud і різних там інших, наприклад, корпоративних облікових записів, бо при першому налаштуванні в більшості це все вилазить. І навіть досить часто. Тому цей крок потрібно робити з самого початку. І якщо все пройшло добре, то проводимо перше налаштування, пропускаючи майже все, бо ми ще якби не все перевірили і немає сенсу у скрупульозному налаштуванні, як то кажуть, під себе.
Це все буде потім. І це тільки початок ось цієї пригоди під назвою «Повна перевірка девайсу», але круто, що техніка, яка надходить в Техно Їжак, проходить цілих дев'ять ступенів перевірки. З більш глибоким тестуванням ніж може провести непідготовлена людина. Особливо, коли на емоціях можна забути щось перевірити. Це я з власного досвіду говорю. Але якщо у тебе є непереборне бажання зробити все самостійно, але виникають питання, то спокійно звертайся у Техно Їжак, бо це твій найкращий персональний помічник. Ну а вже після скидання можна і дисплей перевірити, глянути, чи немає ніяких засвітів, битих пікселів і нічого зайвого, а просто гарна і чиста картинка. Тому бажано відкривати саме однотонні картинки, можна різних кольорів: білий, чорний, червоний, синій, жовтий, зелений. Цього, в принципі, буде достатньо. Після цього можна перевірити, чи працює автояскравість та True Tone, якщо такі присутні, в залежності від моделі. Далі можна увімкнути або будь-яку, або свою улюблену музику і перевірити гучність і справність динаміків. Вони мають грати без хрипів, голосно, якісно і об'ємно, бо динаміки на MacBook рахуються одними з кращих, які в принципі тільки зустрічаються серед взагалі всіх ноутбуків. Ну а самі динаміки розташовані з правого і лівого боку від клавіатури, сховавшись за ось цими маленькими дірочками. Що ж, якби <laughs> диву даєшся, як у нього виходить через них так круто звучати. Після цього відкриваємо стандартну програму PhotoBooth та перевіряємо, чи працює камера і зразу мікрофон. Якщо раптом потрібно буде для відеодзвінків чи звичайних голосових. Та й навіть, в принципі, якщо не потрібно буде, якби не прикольно, якщо вони не будуть працювати. Також для перевірки суто мікрофонів, то можна відкрити стандартний диктофон та зробити тестовий запис. Також однозначно перевіряємо роботоздатність тачпаду, бо це якби основний спосіб використання MacBook. Екран же не сенсорний. Тим більше, що сам тачпад дуже великий і зручний. Тому проводимо по всій його площині та натискаємо і слухаємо, чи йде відгук. Хоча так звані мертві зони рідко зустрічаються на тачпаді, бо він частіше або працює, або ні. Також не забуваємо і про клавіатуру, вона не менш важлива за тачпад, тобі на ній ще цілу купу важливого тексту набирати. Відповідно, в першу чергу перевіряємо кожну клавішу і бажано навіть натискаючи по два-три рази кожну. Цим ми перевіряємо, чи немає залипань, чи йде на них правильний відгук та чи все спрацьовує добре. Ну і перевіряємо також, чи працює та змінюється підсвітка клавіатури. Якщо це модель з Touch ай ді, то перевіряємо, чи він працює та чи йде реєстрація відбитка. Тому можна навіть два пальчики додати. Ні, не одночасно, а по черзі. А якщо перевіряєш модель Pro Touch Bar, то оскільки це сенсорний екран у вигляді смуги над клавіатурою, то також перевіряємо, чи він працює по всій своїй площині.
і чи немає мертвих пікселів. Само собою, варто також перевірити і бездротові дуже важливі модулі, як от Wi-Fi чи Bluetooth. Відповідні налаштування обох знаходяться зверху з правого боку дисплею. Відкривши меню Wi-Fi, має знаходити різні точки, особливо якщо ти в людному місці. Ну і те саме Bluetooth. Якщо ти в такому місці, де нічого такого немає, то точку Wi-Fi ти можеш, наприклад, створити з допомогою свого iPhone. Ну і так само в меню Bluetooth можеш пошукати свій же iPhone. Ну а за корисні поради не забудь вліпити вподобайку під відео. Обов'язково перевіряємо всі порти MacBook, бо це як мінімум важливо для того, щоб ти зміг потім його заряджати, і він не був у тебе одноразовим. В більшості з таким пристроєм дуже бажано, щоб йшов зразу зарядний пристрій, бо інколи від будь-якого блочку чи тим більше павербенку він не запуститься. Особливо звичайного. Для більшості ноутів потрібен спеціальний як блочок, так і павербенк, тому краще не ризикувати і звертатися до перевірених магазинів чи продавців. У Техно Їжаку з цим проблем немає, всі MacBook йдуть з відповідним зарядним пристроєм у комплекті. Також, якщо це версія, у якої присутній три і п'ять міліметровий джек та картрідер, то перший логічно перевірити дротовими навушниками, але у більшості зараз якраз таки вони бездротові. А для другого то можна взяти ес ді-карту пам'яті. Такі тести хоч і займають у наших спеціалістів досить багато часу, але застерігають клієнтів від проблем після купівлі, а тому проводяться з особливою увагою. Якщо всі попередні пункти пройдено і нічого не викликає підозру, то далі звіряємо, чи це та модель, яка була заявлена. Для цього на робочому столі у лівому верхньому куті натискаємо на яблучко, про цей комп'ютер та перевіряємо, якого року модель, який процесор та скільки оперативної пам'яті. А натиснувши докладніше, внизу цього вікна буде вказано, якого об'єму накопичувач. Крім того, перевіряємо серійний номер і звіряємо його з вказаним на корпусі. Це додатково страхує нас від зовнішніх втручань та від махінацій з комплектуючими у корпусі. Ну і раз ми зайшли в меню інформація, то зразу там же точно варто натиснути на системний звіт та вибрати розділ живлення. Там буде вказана дуже важлива інформація про стан батареї, а саме який відсоток ємності ще залишився у MacBook та скільки циклів зарядок він уже пережив. До речі, перевірка настільних Mac проходить, в принципі, майже так само, за виключенням деяких деталей. Наприклад, в iMac ти не зустрінеш тачбар і акумуляторів, але решта проходить все ті ж пункти детальної перевірки. Вітаю! Тепер і ти прокачав свої знання до нового рівня, особливо якщо дивився і інші ось такі наші відео з порадами по БУ техніці. Але якщо ти не маєш ніякого бажання це все тримати постійно у голові, кожен раз цим всім не займатися, та саме головне, не хочеш переживати, щоб щось не пропустити при перевірці, то, звичайно, що краще це все довірити професіоналам з Техно Їжака, які у цій справі мають величезний досвід і роблять це з такою ж легкістю, як заварити кави. А їм це так добре вдається, бо вони на ринку вже понад десять років і є справжніми експертами у Apple. Відповідно, точно знають, де і які підводні камені можуть ховатися. Ну а їх магазини ти можеш зустріти в Т Р Ц майже кожного міста України. І якщо раптом після такої детальної інструкції у тебе залишились якісь питання, то я здивований, але чекаю на них у коментах. З тебе вподобайка, підписка і до зустрічі!